Рецепт пасти з тунцем і томатами чері. Швидко, просто, смачно. Вам сто відсотків сподобається. Обов'язково спробуйте, рекомендую. Для початку ставимо розігріватися пательню та додаємо туди дві-три столові ложки оливкової олії. Далі додаємо один розрізаний зубчик чеснику, обсмажуємо його декілька хвилин до золотистості, щоб він віддав свій смак та аромат, потім забираємо його. Після чеснику додаємо нарізані томати чері, я їх нарізала на четвертинки, але ви можете нарізати на половинки, це не має значення. Потім додаємо одну баночку тунця у власному соку, але рідину з тунця обов'язково перед додаванням соусу злийте, вона нам не потрібна. За тунцем додаємо одну-дві столові ложки томатної пасти і сто мілілітрів водички, перемішуємо. За бажанням додаємо нарізану зелень, у мене це петрушка, та тушкуємо наш соус приблизно п'ять хвилин. Пасту відварюємо до готовності в підсоленій воді по часу, який вказаний на упаковці. Додаємо її у наш соус та все добре перемішуємо. Вам смачного! Чекаю на ваші лайки та коментарі. Підписуйтесь на канал, обіцяю багато цікавого та апетитного.